Всім привіт! Радий вітати вас в моїй імпровізованій студії. Радий, що ви знову дивитесь моє відео і радий бути для вас корисним. Дякую, що дивитесь моє відео. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на мій канал. І не забувайте натискати дзвіночок для того, щоб отримувати нові відео, які будуть виходити на моєму каналі. А їх буде дуже багато, я вам гарантую. Приступимо до огляду пилочки. Я відразу її витягнув з коробки, щоб не витрачати час, бо дуже часто люди хочуть побачити короткі відео і подивитись відразу швиденько, що може ця пилочка. Швидко вам скажу такі дуже вагомі аргументи. Передали їх дуже багато хлопцям напередок, і хлопці задоволені. Працює вона на дубочку або акації, на твердих породах сорок хвилин це точно, а то й до години буває. Заряджаються акумулятори на протязі години. В комплекті йде подвійна зарядочка. Ще шукав в комплекті ключі, але не знайшов, бо вони тут взагалі не потрібні. Підтягування цепу, встановлення цепу відбувається без будь-яких ключів. Це полегшує її експлуатацію. Отже, важить вона чотири з половиною кілограми, це повна її вага. Вона оснащується безщітковим двигуном. Безщітковий двигун використовує на третину менше енергії, аніж щітковий двигун, і дуже швидко набирає оберти. А ще перевага цієї пилочки, що вона працює дуже тихо. Зараз ви почуєте, як вона працює, і обов'язково я зроблю пропил. Подача мастила автоматична, двісті мілілітрів бачок на ній йде, шина тридцять п'ята, як ми звикли називати, шістнадцять дюймів, тридцять вісім, п'ятдесят сім зубів, три восьмих крок е, ланцюга. Аргументовно і підставно гарантую, що вони дуже добре працюють. Е, йде тут дві швидкості, зараз я покажу вам все, як вона вмикається, як вона пиляє і як відбувається змащення цепу. Заправимо зараз мастилом. Бачка одного вистачає на протязі години, щоб ви користувались нею. Приступимо до найцікавішої частини. Я покажу вам, як вона швидко пиляє. В моєму випадку це буде сосна, але запевняю вас, в штатній комплектації цепочок йде дуже доброї якості, він потягне і дуб, і акацію. Але хлопцям ми ще комплектуємо додатково один-два цепи, або регон, або штіль, або перевірений якийсь бренд, який дійсно працює набагато довше, ніж те, чим комплектується ця пилочка. Приємного перегляду, дякую, що ви зі мною. Обов'язково ставте лайк, не скупіться і підписуйтесь на мій канал. Дякую за підтримку, дякую за мотивацію і дякую за те, що ви українці. Приємного перегляду. Зараз продемонструю вам, як заправляється мастилом ця пилочка. Дуже просто відкриваємо бак, відкриваємо мастило і заливаємо. Використовуйте якісне мастило. Я рекомендую десять ве сорок, п'ять ве тридцять можна.
І насос подачі мастила ніколи не буде виходити з ладу. Отже, використовуйте тільки якісне мастило. Я зараз трошки залив. Покажу вам, в моєму випадку це Юко десять ве сорок. Не жалійте грошей на мастило, бо від цього залежить робота мастильного насосу. Продемонструю вам, як встановлюється цепок. І ще хочу показати вам систему натягування цепу трохи ближче, як все влаштовано, щоб ви побачили ближче на власні очі. Зараз піднесу до камери і покажу вам, який тут механізм. Дивіться. Є надія, що вам добре видно. Отаким чином натягується цепок. Бачите, як все розташовано. Дуже все розумно зроблено. Бачите, як. І притискання, відповідно, металева гайка. Вона пластиком зовні оброблена, щоб вам зручніше було натягувати. Тому ключів в комплекті немає. Встановлення цепу відбувається дуже просто. Розпаковуємо зараз. Тут в комплекті відразу йде суперзуб високої якості. Цепочки перевірені вже деякий час вони працюють. Не знаю, скільки точно кубів можна напиляти, але, скажу вам так, достатню кількість можна напиляти кубів на цій штатній цепочці. Зараз не дуже часто це роблю. Зараз покажу вам, як вона встановлюється на пилочку відповідно, як відбувається натягування, і зробимо тестовий пропил, щоб ви об'єктивно побачили, наскільки швидко вона пиляє. Попадаємо обов'язково на зірочку і захисний кожух та кожух для натягування цепу встановлюємо трохи. Трохи я перетягнув зараз. Пази натягування. І натягування цепу відбувається, не притягуйте основну гайку. І отаким чином, за ходом годинникової стрілки, підтягуємо. Натягуйте не сильно. Є надія, що вам дуже добре. Ось таким чином повинна бути натягнута цепочка. Після декількох пропилів обов'язково проконтролюйте натягування і добре зафіксуйте. Е, тормоз, коли включений, неможливо її запустити. Так що тормоз натискаємо ось таким чином.
Довге натискання, і вона увімкнулась. Бачите, індикація батареї є на кожній батареї. До речі, нагадаю вам, що ці батарейки і на цю пилку підходять батарейки з Прокрафта, Профітека, відповідно Нарви і ще досить багато інструментів, які офіційно завозяться в Україну. Декілька лінійочок взаємозаміною комплектувати собі, докупати, наприклад, болгарочку або шуруповерт фірми ProCraft. А також підходять з Makita акумулятори. Це, в принципі, все макітівська лінійка. Приступимо до роботи. Зараз вона вимкнулась. Коли довго ви не використовуєте, я трохи забалакався, вона вимикається. Тут е, йде дві швидкості, висока та низька. Оце висока швидкість. І, відповідно, легким натисканням. Оце низька швидкість. дев'ять-одинадцять тисяч обертів на холостому ходу розвиває двигун, і ланцюг крутиться зі швидкістю три тисячі обертів. Цього більш ніж достатньо. Зараз на високій швидкості я покажу вам, як вона пиляє. Ви щойно побачили, як вона справляється, як вона швидко пиляє. Повірте мені, вона дійсно надійна, вона зроблена з ударостійкого пластику, вона зарекомендувала себе в умовах не дуже сприятливих, як дуже якісний інструмент. Я рекомендую цю пилочку. Дякую вам за те, що ви були весь цей час зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Бажаю якнайшвидшого настання миру в Україні і в усьому світі. Будьте здорові, добра та любові.